Пройти кролячою норою у країну чудес, випити чаю із капелюшником, подолати лабіринт. Такі завдання виконували діти на квесті, що відбувся у дитячій бібліотеці Павлограда.
Ми розуміємо, що в нас дуже важкий такий тяжкий час, і діти емоційно дуже перегружені, виснажені, вони не почувають себе в якійсь безпеці. І тому ми стараємось надати їм таке безпечне місце, ну це емоційно безпечне, щоб їм було тут весело, тепло, родинно затишно.
Подібні заходи проводять завдяки взаємодії бібліотеки із громадськими організаціями.
З початку року ми працюємо в межах реалізації громадської ініціативи «Сім див добротворення» спільно з громадською організацією Центру інноваційного розвитку «Персона» з її керівником Оленою Качановою. І в Центральній дитячій бібліотеці ми проводимо різноманітні активності. От нещодавно у нас відбувся захід «Диво перше. Мрія». Це у форматі він відбувся родинних читань. Діти встигли на голосних цих читаннях не тільки послухати казку, а і заспівати пісню в стилі реп. Просто потанцювати, позмагатися, хто сильніший, навіть перекусити.
Та найулюбленіша забава для дітей – це квести, кажуть у бібліотеці.
Це найпопулярніший зараз захід, який взагалі ми проводимо з самого літа. Вони пам'ятають, що у нас як літо, осінь, у нас ідуть квести тематичні. У нас був квест і про динозаврів, про піратів Карибського моря. Зараз у нас квест за книгами Льюїса Керрола «Аліса в країні див» та «Аліса в Задзеркаллі».
В одному із залів бібліотеки облаштували тематичну фотозону. Там ми зустріли сестер Уляну та Софію. Дівчата кажуть, що дуже полюбляють квести. Найбільше за те, що участь у ньому беруть усі і ніхто не програє в цій грі.
Там інтересні завдання і треба виконувати їх разом.
Мені подобається тим, що там разом, гуртом і нема одного победителя, і всі виграють, і ніхто не ображається.
Складно ж буває іноді проходити?
Іноді буває, але це цікаво і все рівно потім узнаєш чогось нове з квесту.
Перед початком квесту дітям розповіли цікаві факти про книгу та нагадали її сюжет.
Відомий автор Льюіс Керрол. Оце одна з книжок, котра в нас є в бібліотеці.
Потім учасники поділились на команди і перейшли до завдань квесту.
Почали по черзі. Обережно. Обережно. Молодець, відходимо.
Головною метою таких заходів, кажуть організатори, є робота з емоційним станом дітей. Адже війна та усі складнощі, пов'язані із нею, впливають на дітей не менше, ніж на дорослих. І їм потрібно отримувати позитивні емоції та більше часу спілкуватись один з одним. Владислава Вершина, Гліб Кучер. Новини PTRK.